Заходить депутат, не приймає, сідає, приймає участь. Я сам був керівником міста. І в дев'яностих роках я ще не те бачив, що тут бачать. Але коли приходили депутати Верховної Ради, я їм казав: сідайте, в президію до мене не треба йти. Не мішайте працювати депутатам міської ради, але ви депутат Верховної Ради, я вам надам слово, ви виступите, все. Але у нас є порядок денний, і ми будемо працювати. І ми працювали. І це нормально, так повинно бути. А коли з вилами чи з чимось приходить, каже, іди з президії, дай я сяду, я буду керувати. Це, це, це незаконно. Я взяв би того, що прийшов з палкою чи з вилами, прийняв рішення, хай йде з сесійної зали і не мішає. Так не повинно бути. Так теж не повинно бути. Тому тут давайте взаємність повинна бути.